Зверніть увагу, на Росіюшки є міф, що е, і вони ж вдалблюють десь своїм там діткам в Калугі, в Рязані, там, не знаю, там в Волгодонське, е, і в Пермі, що є фашисти, є нацисти, і що в З С У не беруть, поки ти свастику собі татуху не наб'єш, все, тебе не беруть в З С У, то що ти должен бути кровожадний, як мінімум трьох мальчиків в трусиках розп'ять, і тоді, щоб все було ясно, картинка. Але є саме ужасне, це там батальйони, там Айдар, е, може якісь ще бандерівські, але є там полк Азов. Полк Азов – це вообще люті звірі, це, блін, там, типа, от, як в Другу, Другу світову був, у них теж міфологізований дуже е, такий е, батальйон вісімсот, Бранденбург його називали. Е, там про нього сказок, скільки серіалів на Росіюшки сняли, що це там диверсанти були, звірі звірми, да, там, типа, або айнзац команди, там, ну, в общем, багато міфів назнімали вони через серіали про Другу світову війну, де там молодці НКВДісти, ну, предтечі Путіна, понятно, що вони ж виграли війну. Е, от, а не перший, другий, третій, четвертий українські фронти, ані. <laughs> Щоб ми знали, якийсь там СМЕРШ виграв війну. Все правильно, то що ловили всяких там диверсантів. От, е, і в цій війні є свої міфи. Да, з їхнього боку, що тут є е, полк Азов, є там фашисти і нелюди азовці, ну, я ж це в кавички беру, але у них це ж на повному серйозі. Так само у нас про, е, є міф про е, кадировців, там, чеченці, і от уявіть, це ж, це ж яким треба бути наївним, і це президент на шостому році каденції, що він каже, то є створений міф, що тут в перші два дні війни бігали ДРГшки е, з чеченів і шукали, е, шукали е, Зеленського, щоб убити. І тільки Татаров їх вислідив і перестріляв. Кадик, може, там комусь перегриз, ну, в общем, там подробностей всіх ми не знаємо, ну, хочемо ж знати, що як же ж Татаров спасав. Це при тому, що на кожному кроці в Києві були блокпости, все. І уявіть, просто уявіть, блін, чеченці посеред Києва там, а, слушай, дорогой, здравствуй, там, не скажешь, как на Банковой пройти, Зеленского еще убить хочу, да? Там і ось таким північно-кавказьким акцентом, ну, блін, в якій це голові, крім хворої, може бути, що отак, тобто, ну, на, на секунду поставте себе на місце якогось генерала-розвідника Еф Ес Бе, і кого ви будете, з кого ви будете набирати ДРГ? З тих людей, які знають дуже класно українську, з тої ж Суджі, з Краснодара, якихось кубанців, яких обучили, сказали, що ти русский, але ти класно говориш, ти он, як Бобренко з суржиком слобожанським можеш говорити. От, тобі легенду створять, і ти будеш говорити там точно так, як говорив би Бобиренко на Банковій, і шукати там, ось де Банкова, тобі дадуть якісь явки, паролі. Нафіга, з якого дива чеченців посилати з боєм захватувати Банкову? Там же Арестович, а в Арестовича вже ж всі ж ми знаємо, за занавесочкою стояв гранатомет.
Зачем ще Татарова туди? І от так творяться міфи. Тобто це хтось розказав е, Зеленському, а Зеленський тепер цей міф впарює іншим, поширює. Тобто його використовують в даному випадку е, ну, з користю. І це, е, Володимир Олександрович, ви особисто бачили Татарова? А ну знайдіть нам десять свідків, де він там типа зустрічав чеченців в бою і відстрілювався. Та хоч один, хоч одна ДРГшка проникла туди, в район там Офісу президента, та жодної. А ви де були? Ви ж в бункері сиділи, мівіну їли, откуда ми знаємо? Подоляк розказував. Ваші ж уже всі ж е, залишили ці мемуари. Ну, ще не опубліковані, але там е, відео вони вже нарозказували байок оцих там, типу, блін, і ці байки не лізуть ні в яку ворота і в істерики. І тільки студентам розказують, що дивіться, на Росіюшки зробили міф про полк Азов, як вроді у нас іншого З С У нема, да? У нас є тільки азовці і люті ще нацисти із свастиками. А у нас натомість створили міф про е, чеченців е, ДРГшників. Зачем нам чеченців, цих кадировців? Да? У нас є нохчі справжні, які воюють за Україну. Це от справжні чечени.
Так і поміть, не кадирівців, він сказав не кадирівців, а саме чеченців.
Сама назва нохчі. Вони не називають самі себе. Да, чечен...
А якраз чеченці то і воюють за Україну,
чеченців, да, то есть, а ми якраз розрізняємо, да. Ми розрізняємо. І то кадирівці. Кадирівці то зрадники е, е, Ічкерії, зрадники е, народу. От, е, і все дуже, все дуже, все дуже просто, що там, типа, що студентам просто браті розказують, що зробили міф.
свого народу.
Зеленський повірив в цей міф і почав його впарювати навіть журналістам «Української правди». І багато ж людей повірило, що по Києву двадцять четвертого лютого бігало куча чеченів, і їх, і їх ніхто не змог, ні на жодному блокпосту їх не зупинили, і тільки Татаров груддю своєю закрив. Ну, нащо нам впарювати ерунду абсолютно і повну?
Господи, Господи.
Далі е, слідувати і цей каже, ну як я можу звільнити Татарова, е, якщо його вб'ють русські? Йо-моє, е, по-моєму, я знаю ще як мінімум генерала Залужного, який теж багато зробив для того, щоб Київ вистояв. Не тільки Володимир Олександрович, не тільки Татаров спас Київ, Залужний Валерій теж спас. Ну ви ж його звільнили. Вам же це не помішало. Ви ж не переживаєте, що тепер його чеченці вб'ють. Що, виходить, чеченці охотяться за звільненими працівниками Офісу президента. Та ну увольте і перевіримо цю тезу. Або увольте, але скажіть, ні, так як він рятівник батьківщини, ми забезпечимо йому охорону. Або ще краще, Е, хай поїде Татаров і доблесно, раз він, раз він вміє чеченів там ловити у, у цей, відправте його на, на ноль, ну навіть не рядовим, присвойте лейтенанта, і хай він там взводом по команді от зараз десь підсуджує.
Пожиттєво. На Курщину.
Чого ви переживаєте там? Звільнити його не можна, його тут же уб'ють. Тут, тут, тут же ж уб'ють, он дітей сьогодні в Харкові повбивали просто, і ніхто, і ніхто не... І то там е, звільнити Залужного можна, він е, визволяв Київ, звільнити Татарова не можна, бо він стояв там плечом к плечу з Арестовичем. Арестовича звільнили, відправили і не пускаєте. Ну, і Арестович Байок теж розкаже, що його теж хотять убити, там, чи ще щось, ще щось, ще щось. В общем, жуть якась.
Ну і вийшло так, що цей момент всі обговорюють з прес-конференції.
Володимир Олександрович показав себе,
Найяскравіший момент, який всі назвали там комунікаційною сракою, але
як правильно, то, що, ну, так, ну, то, то, що він більше нічого не сказав, так і для мене він сказав абсолютну єресь, яку не може сказати не те, що президент країни, а будь-яка адекватна людина. Тому що це єресь, то що ти повторюєш міф, що тут двадцять четвертого лютого бігали чеченці, яких ніхто не бачив. Це такі самі міфи, які створює Путін.
по урядовому кварталу бігали чеченці, а, а, а Татаров їх вбивав, героїчно відстрілював.
Путін. Ну, да. І там він там з таким, там, поки тут некоторых не було. Ну, да, от мене теж там не було в Києві.
Ні, він сказав конкретно вас.
Ми, слава Богу, в Сумах тут сидимо.
Він сказав журналісту, а вас тут не було, а вас тут не було.
В общем, да, да. Ну, е, да, ну, мене точно не було в Києві, да, я е, плечом к плечу з Татаровим не стояв точно.
Так, і тебе не було, Вітя. І мене не було.
Нам в Сумах роботи хватало теж.
Про що це свідчить, що він ніяк не може вгамуватися, чи його так бідного, ну, прям бісять журналісти українські? І взагалі на хіба була ця прес-конференція?
Е, ну, е, тепер і я не знаю. Після, після, от коли він іноді відосики кажуть, якщо хороший план зняти, як Могриці, то заходить, там глянеш і той. Тут от е, інколи він був щирим, е, і хотілося йому повірити. Але особливо щирим він був, коли напав на оцього Романа Кравця. Да, там. Отут він був наскільки щирий, що там вірю, вірю, Володимир Олександрович, все по Станіславському вірю, і ти щирий в своїй ненависті, в нелюбві. А все чому? Я можу пояснити його поведінку з точки зору от менталіста. Да? Він, він просто-напросто е, нарцис, і він е, дуже не любить людей, які йому не аплодують. Якщо ви аплодуєте, ви молодець. Якщо ви намагаєтесь кинути в нього гнилим помідором, все, ви ворог.
Е, ніякі аргументи не можуть бути почуті, нічого, тільки там, то есть, тільки одна допустима емоція – це овація. Браво, Володимир Олександрович, найвеличніший лідер сучасності. От тоді ви, да, да, тоді ви ко двору. І цим же ж користуються. І хочеться сказати їм: Володимир Олександрович, ну іноді критику послухай, ну що ж ти мелиш, Боже, які ж можуть бути, які нафіг двадцять четвертого лютого тут чеченці, де ви їх бачили, блін, тобі казки нарозказують, і ти розказуєш, ну, у мене по секрету скажу, у мене ще молодший син вірить в Діда Мороза, але, блін, це коли шість чи сім років, а коли двадцять років в Санта-Клауса вірить, то це вже якось уже трошечки той хватить. А то, ну так, ладно, ще в Санта-Клауса, я скоріше в Санта-Клауса повірю, ніж в чеченців, які бігали там цілими ДРГшками по урядовому кварталу двадцять четвертого лютого з бородами, з північно-кавказьким акцентом, їх всі не помічали, їх помітив тільки Татаров і перекусив одному кадик, як мінімум.